Колеги, давайте не займатися маніпуляцією. Коли зараз говорять про підтримку аграрного бізнесу і промисловості, то я хотів би нагадати, що в нас падіння промисловості 6,1%, видобувної промисловості – мінус 15, харчової промисловості – мінус 12%. Не треба зараз в цій залі розповідати про те, навіщо приймається цей закон. Якщо б ви прописали в цьому законі, що ми маємо запустити переробку не в умовах війни, коли ми сьогодні або уряд забезпечив би кредитами аграріїв, можливістю доступу до міжнародних ринків фінансових, або держава дала б їм гранти, а не забрала кошти з розмінування на програму "Вовиної тисячі". Якщо б ми з вами прийняли зараз цей закон і відтермінували, наприклад, на рік для того, щоб маленький чи середній бізнес міг об'єднатися, створити спільні підприємства по переробці і перезапустити сьогодні переробку і економіку, то я думаю, що в цій залі було б 300, проголосували б всі. Тому що якщо ти нормальна людина і бачиш своє майбутнє в цій державі, ти будеш робити все для того, щоб ми перестали бути сирйовим придатком. Але що робите ви? Ви сьогодні хочете забрати все, що виробляє український малий і середній бізнес, віддати великим компаніям, тому що вони мають такі можливості. Або зробіть рівні умови для кожного, або не займайтесь перетягуванням ковдри, бо завтра цей бізнес здохне. Він здохне, не буде ні робочих місць, ні податків на Збройні Сили України, ні переробки, ні в цілому аграрного сектору. Таке враження, що ви саме цього добиваєтесь. Хочете – давайте міняйте закон, приймайте паралельно з цим, закладайте рішення по виділенню додаткових грантів, по виділенню пільгових кредитів для малого, середнього бізнесу, відтермінування цього процесу на рік, півтора чи два. Давайте поспілкуємось з Асоціацією малого і середнього бізнесу, аграрними асоціаціями і от проголосуємо цей закон за основу і в цілому в першому читанні одразу. І це буде дійсно крок, який допоможе українському бізнесу, українським аграріям, допоможе зменшити інфляцію, яку розігнав уряд Шмигаля до 15,9%. Але сьогодні піти в магазини подивитися, в нас яблука подорожчали за рік на 195%, капуста в минулому місяці – 297. І якщо ви далі будете робити те, що сьогодні пропонується зробити в цій залі, не буде в нас ні аграрного бізнесу, ні жодного, ні держави не буде.